З далекої давнини зберіглися в українського народу купальські звичаї. Одне з найпоетичніших свят Івана Купала, овіяне таємницями, легендами, романтичними обрядами та ритуалами. Велике купальське дійство подібного масштабу відбувалося у центрально-міському районі вперше. Свято було велелюдним, адже відпочинок, насичений давніми традиціями, для криворіжців став справжнім подарунком.
Мы решили организовать мероприятие для жителей нашего города, в частности, для жителей Центрально-городского района. Хотя, в принципе, я думаю, здесь присутствуют жители других районов нашего города, и показать им традиции, обычаи нашего народа, познакомить их с культурой. Поэтому мы пригласили народных мастеров, которые сегодня показали свои работы. Это мотанки, вышиванки. Также пригласили хор ветеранов, который специально для сегодняшнего мероприятия выучил купальские песни, также будут народные песни в их исполнении. И традиционно девушки, вот если вы уже видели, многие ходят в венках, в конце мероприятия пустят венки на воду.
А поки дівчата очікували головної події вечора, колоритну енергетику свята підсилювали купальські пісні у виконанні фольклорного колективу «Кобзар».
Мені дуже подобається це свято, коли дівчатка молоді у віночках спускають свої віночки по воді і дивляться, куди припливе їхній віночок, де вони знайдуть свою долю.
Збереження рідкісних народних традицій. Під цим гаслом ми святкували День Івана Купала від малого до старого. Трави цілющі назбирали, віночків наплели і гайда відтворювати аутентичні ритуали.
Я пришла на этот праздник с целью, чтобы увидеть, как наши украинские девушки празднуют День Ивана Купала, как они красиво плетут веночки, как они чтят наши традиции.
Праздник нам пришел из давних времен, и поэтому его историю должен знать каждый. Но сейчас, я думаю, ну, это для всех должно быть интересно. Нам, по крайней мере, это очень интересно.
Зацікавленість молоді – найбільша похвала для організаторів, адже головною метою проведення свята є популяризація української обрядовості. І нехай перше святкування відбувалось без традиційної стихії вогню, та все ж старт видався вдалим. Великі сподівання й на підтримку городян. Не забувайте своє коріння і умійте відпочивати по-українськи.